Усім привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні день, коли ми зробимо фінальні роботи по плануванню ділянки під будівництво майбутнього будинку. Старий будинок будемо вивозити. Вчора розпалили піч, було класне видовище. Всі погрілися, пирогів напекли, все як має бути.
Ну, диви, яка краса. Главное, щоб ці не загоріли.
Вау!
Ух ти! Міша, горять ручки, ручки горять.
О, ручки загорілися.
Рукавиці загоріли.
Священний вогонь. Запалюємо.
Так, коротше, беремо так.
Дубль 2.
А ну стой.
Може, так хоч трошки як.
Міша зараз буде в цьому.
О, легенько, легенько.
Нічого страшного.
Атракціон. Слухай, ці матраси горять. Оп. Так, головне не спалить куртку.
Главное себе не спалить.
Гори, гори.
Давай я лопату.
Так, а з цього боку.
Кидай я туди.
Так, приїжджали до нас геологи. Дуже довго ми на них чекали, десь 2 місяці. Нарешті пробурили дірки. Сказали попередньо, що тут пісок, але ми вже місяць чекаємо на результати. Дуже довга ця процедура. Вже хотіли цієї осені заливати фундамент, проте от так дуже довго, дуже довго. Спершу геодезія, потім геологія, потім працівники загубили наші документи, довелося знову їм відправляти документи, знову чекали, чекали, чекали. Тож от так буває, тому нічого страшного. Зараз все сплануємо, а вже весною розпочнемо роботи по фундаменту. Вже є проект, вже є всі фотографії, відео, архітектор працює без проблем, то ми гальмуємо. Стару хату ми поки вирішили не чіпати, нехай стоїть, все так, як є, бо потрібно десь зберігати наші манатки. Також дуже-дуже тут капітальний підвал.
Бачите, це раніше була хата, тут є піч. А вже цю хату довелося розібрати, бо тут майбутній будинок, тут буде гараж. Ну, не гараж, таке накриття. Так, долучуся до справи. У нас є третя лопата. Будемо тут викопувати, перекопувати. Оце літом стільки мучилися з цим парканом, не могли прокопати. А зараз ґрунт промок, відповідно, ну, цей пісок, глина. І можна без проблем все забрати. І тут зарівняє вже екскаватор, бо сюди він не дістає прямо під сітку, тут це логічно. Тому зараз от вручну повідгортати, шух-шух-шух, і все. Нам допомагають знову, тому що ми тут минулого разу самостійно все планували, і Антона батьки кажуть, що треба контролювати, треба допомагати екскаваторщику, адже він сидить зверху, і, відповідно, він згори не бачить всієї ситуації, всього рельєфу, так як це можна побачити знизу. Знову мішок пляшок. <laughs> То все під хатою. Так, будинок стоїть розібраний вже третій місяць, але досі зберігається стійкий аромат старої хати. Не знаю, як так може бути, але <laughs> просто тут проходиш повз, десь подує вітер, одразу відчувається, ніби ти всередині будинку. Хоча будинок повністю розібраний. І вже начебто вітер, дощ, все це мало б якось вивітритися, але ні. Тут дуже цікаво. Також взяв маленького ковша, ми попросили спеціально, бачили, він перший раз, коли до нас приїжджав, то був з маленьким, а потім вже перестав його брати. І то класна штука, аби зробити траншеї. Траншеї будуть спеціально під посадку туї Брабант. Я вже порахувала, тут близько сотні саджанців потрібно. Будемо купувати невеличкі, як бачите, вони досить швидко ростуть, тому немає сенсу переплачувати, а там вже в метрові 1000 з гаком гривень за штучку. Тобто, ну, це дуже дорогий вийде паркан. Так можна купувати малесенькі по 60, по 80 гривень. Ще плюс з рахунком на те, що в нас можуть щось вкрасти. Тож будемо так бюджетно. А щодо сітки, я вже думаю, чи її заплітати плющем, можливо, диким виноградом. І кінець ділянки також потрібно щось вигадати, бо там більше фруктовий сад, а кислий ґрунт потрібний для зростання хвойних, для зростання лохини. Відповідно, тут у нас така зона досить кисла. <laughs> Кисла зона. <laughs> Ось, ще потрібно хвойним опадом замульчувати. Погляньте, яка класна лохина. Ось такі листя. Сторону біля фруктового саду хотіли спершу закрити живоплотом із самшиту.
Але, по-перше, я вагалася, бо він дуже довго зростає, а тепер ще дізналася недолік, що його дуже люблять вкрасти. Тому, не знаю, будемо ще експериментувати, можливо, з іншими рослинами. Житів залишилося лише троє. От спостерігаю, як будуть ці зростати. Можливо, потім вистрижу там якусь фігуру цікаву. А чим закрити таким живоплотом, то не знаю. Ще думаю, розмірковую над варіантами іншими. Самшит довго насправді росте. Якщо туя Брабант стартувала і вже метр з чубчиком, то самшит дуже-дуже повільно зростає, але водночас він такий густенький, мені подобається. Хоча якщо туї стригти Брабант, то вони теж потім будуть густішати і густішати. Це все експерименти, перший досвід. <laughs> Будемо пробувати і буду показувати також на ютубах, що в мене, які результати виходять.
Сонце котиться на захід, тягне за собою, а я ходжу невеселий, та й пісні співаю. Про березу, про тополю, про смереку й дуба, а я ходжу, викрикаю, вийди, моя люба. Вийди, моя люба, вийди на хвилину, хай ми заспіваєм про свою країну. Трохи посумуєм, трохи полакаєм, підемо на ставочок, раків полапаєм.
Так, який у нас зараз план? Ось тут хочемо зробити заїзд, плюс-мінус так підрівняти, а по бокам будуть пагорби з травичкою, декоративними рослинами і все таке в майбутньому. А ґрунт звідти якраз можна поскидати в цю яму і її теж плюс-мінус так підрівняти, щоб не було в нас такої канави.
О!
Оу. Все, диригент наш поїхав. Воу! Клас! Класну дорогу зробили. <laughs> Супер, дякуємо. Зараз ще трошки тут дорівняємо, щоб уже до фундаменту нашого паркана. Ось, і розширимо, аби ворота можна було відкривати і назовні, і всередину. Та й такі справи. І тут уже все сплануємо.
Рівніше. Ну, ще трошки. Це вже працює екскаватор і КАМАЗ 4 години сьогодні.
Ще до печі не дійшов, до речі.
До печі ще не дійшов, ну хату вже половину вивіз. Також, поки ми взяли одного КАМАЗа, відповідно, доки чекав, то він тут планував, там планував. І вже в нас все. Парканець на долоні. <laughs> Парканець встановлений як треба, не закопаний під землю. Є ще нюанси тут. Пиріжки викопуються. Пиріжки все викопується і викопується. Скільки вже зняли шарів, і досі знаходимо це скло бите і все таке. Піч посипалася ніби паперова. Дуже швидко все тільки шук-шук і нема. Оце дощечку витяг і можна назвати відео «Піч трималася до останнього». Бо вже все прибрали, повністю всю хату, тільки піч залишилася. Та й таке, плантація як яєчко. Йоу! 6,5 годин нам знадобилося, заплатили скільки? 7 тисяч гривень за КАМАЗ і 9500 за трактор.
9500 за трактор.
Такі маємо результати роботи. Тут ще буде далі досипатися вже потім, коли під фундамент копатиметься. Тут буде підсипатися, ще замовимо, як воно зветься,
Відход від шашки.
відход від шашки. Ну, таку якусь штуку замовимо. І дорога в нас виходить, ось так ми заїжджатимемо на подвір'я сюди до будинку. Тут буде будинок. Візуалізуйте приблизно так. <laughs> Старий будинок вже повністю прибрали. Єдине, не зробили траншеї під туї, бо ми вже замерзли і втомилися. То наступного разу нічого страшного. Помаленьку розбираємося з усім. Чому ми раніше не збагнули, що то можна екскаватора і КАМАЗа замовляти? Паркан повністю повідкопували. Геть впритул складно, тому тут вже лопатами. А далі екскаватор планував, планував і допланувався до такого максимально пологого схилу. Все. Ну, супер. Поїхали грітися. Будемо їсти Макдональдс. <laughs> У нас є Макдональдс.
Трохи посумуєм, трохи полахаєм, підем на ставочок, раків полапаєм.